О, 121 центр сюди піджимаєш. Барабанний танк, стежка контриш його. Потім під'їжджаєш до нас через верх. 121 центр, СТшка тут, тяжі верхотуру одіграємо, верхні позиції. ТВПХ і ще один тяж. Граємо через низ. Є п'ятий через низ. Всі інші вверх потихеньку збиваємо базу. Можна чуть нижче спуститися на тяжах, хто повільніший. 121 проходь, збив. Ну, тобто дивися, щоб ти міг збивати. Є п'ятий, вливаємо в верхніх. Ага, просажуємо. Не просажуємося, а просажуємо. Ага. Граємо акуратно, 121-го ждем, не здихаємо. Заникайся поки за мною п'ятий. Бо зараз 60 ТП буде виїжджати. Я поняв, я поняв. Він мене жде. Нормально, живем. 120. Пацани, перепушуйте там по можливості, бо нам тут габела. Базу, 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 разних збиваємо. Прога, вливаємо damage. Базу, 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 120, 121 фокус даємо. Та блін, уберіть ці повтори, вони мені надо, так. Що тут у нас? Верхнього 60 ТП фокус дайте, хто на тяжах. 277, 60 ТП, 60 од'їдь поки назад. Естехи вливайте. Вони зараз зажаті одні в одній кучі, вам надо шотних мінусувати. 60 ТП. Спок, можеш танкувати, ХП є, можеш приймати спокійно. 260 спокійно виїжджаєш, даєш. 60 на тебе вкатує. 260. Дивися. Найс, все добре.
Я придаю ему форму сердца.